Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Сьогодні ми з сім'єю гуляли і проходили біля спортивного майданчика, ну і вирішили прокачати прес. Е, вирішили поробити прес, такий варіант складніший, на перекладині, підйом ніг. Зробили всією сім'єю. Як це було, дивіться далі. Зараз дружина покаже майстер-клас, скільки вона разів зможе виконати на прес підйом ніг до перекладини. Ну що, давай, сонце. Хопа. І поїхали. Оп. Під суворим наглядом сина, як судді.
Куди?
Давай. Дуже добре, дуже легко.
Мам, молодець. Ма, я не ліз туди поки що, бо мама переживає, що ти не впала туди.
Дуже класно. Молодець, не звертай увагу, давай роби. Давай, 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 давай. Ти ще можеш. Ти ще можеш. Давай ще мінімум десять, давай. Давай, можеш, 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 давай. Поїхали. Є, супер.
Мама, ти,
О, ще вісім, давай.
мама, куди ми йдемо?
О. Давай, можеш, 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 можеш. В принципі, нормально, зараховується. <laughs>
На пустять.
Пальці все? Ай-яй-яй-яй. Дивись на.
Яна, давай.
Ти бачиш, що мама робила?
Мама, тепер можна лізти?
Крутяк. Покажи свою талію. Йоли-пали. <laughs> Так що не...
І мені можна сісти?
Клас, рада?
Мам, можна нам лізти?
Ну що, зараз попробуємо, попіднімаємо ноги до перекладини. О, перекладина досить трошечки така товста, класна якраз. І буде і хват тренуватись, і живіт. Не заплив. Поїхали.
Хоп, ти хлоп, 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 хоп, ти хлоп. Тато, ти будеш сильний за бабу Ягу. Ти будеш битися з бабою. Спину?
Все, тихенько.
Ні, не спиною, а рукою в неї по нього рука росте. Це наш баба її в ліс.
Супер, супер, молодець. Давай ще.
Мама, я малесенька. <laughs> Я не лізла. Маленька якось.
Що, слизько?
Що ти не впав? Мама, що мама робить? Треба тримати.
Давай, давай.
Мама, треба кулька.
Дай мені тичку, подай мені на. А душку.
Давай.
Фу, блін, просто вже пальці реально не витримували.
То ти сьогодні перегнав мене?
Якось так. Чи що?
Ти сьогодні перегнав мене?
Пробач, якось вибач.
А тепер можна нам?
Ти умніця. Молодець, клас.
Тато, ти будеш.
Первесік. Ух,
Тато.
І так, ми тут маємо маленький турнічок, якраз для дітей.
красота.
Діти так само покажуть, як вони качають прес. Так як в них не дуже багато досвіду, вони ноги аж до самої перекладини піднімати не будуть, будуть піднімати колінка до грудей. Ну що, дітки, давайте. Давай, Іляночка, Діанка. І давай. Опа! Тільки піднімай колінка. О, давай ще, ще, ще піднімай, ще. Давай ще зроби. О, давай ще. Діанка, ти теж. Давай, сестра більше вже робить. Давай ще, давай ще. Юлянка, ще зробиш?
Молодці.
Молодець!
Дуже добре.
Все, покажи Діанка м'язик.
Гарно виходить.
<laughs> О?
Животика.
<laughs> Молодці.
Чуть животика.
Дай п'ять. Дай п'ять. Опа! Ти даєш п'ять? Образилась? Ходи, дай п'ять.
Тато, давай ще раз. Тато, давай ще.
<laughs> Ну давай ще, давай ще. Ух ти! Ти змогла. Дай тепер точно п'ять. Тепер дай точно п'ять.
Я так.
<laughs>
Я так. Я так.
Молодець. Молодець. Якщо вам сподобався такий формат і це відео, зокрема, підтримайте мене, мою команду, мою сім'ю лайками, вподобайками. Е, напишіть коментарі, підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. Взагалі, е, колись я мріяв, щоб в мене була спортивна сім'я. Е, я не мав такого візуального уявлення, як це буде. І я радий, що я маю можливість показати вам. Тому хлопці, які там думають, що от я займаюся спортом, просто бо зараз такий вік, а з'явиться сім'я, треба буде присвячувати час дружині, дітям, і вся моя кар'єра піде на смарку. Ні. В принципі, ви можете займатися і суміщати сімейне життя і спорт. Це просто стане як стиль життя. Спорт як доповнення, як окрема філософія. Тому чекайте наступних відео, підписуйтесь на канал. До нових відео, па-па.